Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами в'язати аксесуари для іграшок. У попередніх відео ми робили панамку, морський круг і сьогодні будемо в'язати килимок. Починати будемо за такою схемою і далі я усе детально покажу і поясню. Звісно, це може бути не лише килимок для іграшки, а серветка, справжній килим, якщо ви в'яжете з товстої пряжі, це може бути підставка під гаряче. Тож, якщо вам сподобається ця схема, ви можете втілювати з неї зовсім різні вироби. Найкраще ця схема виглядає, якщо взяти два контрастних кольори. Я буду в'язати з пряжі YarnArt Jeans і гачок два і один міліметри. Спочатку ми робимо кільце і три початкові повітряні петлі. Вони в нас замість першого стовпчика з накидом, з яких і складається перший ряд. Нам у кільце потрібно пров'язати ще п'ятнадцять стовпчиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, п'ятнадцять. Стягуємо кільце, беремо другий колір і у третю повітряну петлю другим кольором ми робимо сполучний стовпчик. Далі нам треба перенести початок ряду між стовпчиками. Тож ми рожевою ниточкою робимо ще один сполучний стовпчик.
Підтягуємо ниточки. І в наступному ряді ми в'яжемо таким чином. Робимо повітряну петлю замість першого стовпчика без накиду. Далі робимо дві повітряні петлі за візерунком і наступний стовпчик без накиду ми робимо через два стовпчики. Ось таким чином. Одна, дві повітряні, відступаємо два стовпчики з накидом, між стовпчиками стовпчик без накиду. Одна, дві повітряні, стовпчик без накиду. Одна, дві, стовпчик без накиду. Одна, дві, стовпчик без накиду. Одна, дві, стовпчик, одна, дві, стовпчик, одна, дві. У повітряну петлю, яку ми робили на початку ряду, ми робимо сполучний стовпчик першим кольором і знову переносимо початок ряду. Тепер нам потрібно, щоб ряд починався з арочки, з повітряних петель. І в цю арку ми спочатку пров'язуємо три повітряні петлі замість першого стовпчика з накидом, і потім у цю арку пров'язуємо іще три. Тобто всього в арці у нас має бути чотири стовпчики. Один, два, три. Розправляємо їх. І в наступну арку знову один, два, три, чотири. Переходимо до наступної арочки. Один, два, три, чотири. І таким чином ми дов'язуємо цей ряд. Закінчуємо ряд сполучним стовпчиком у третю петлю підйому. І тепер нам потрібно перенести початок ряду посередині між цією четвіркою. Тож ми в наступну петлю робимо сполучний стовпчик вже рожевою ниточкою, ось так. Далі заводимо гачок між стовпчиками, робимо іще один сполучний стовпчик і робимо першу повітряну петлю замість першого стовпчика без накиду. А далі ми в'яжемо четвертий ряд так само, як і другий. Дві повітряні петлі між стовпчиками, стовпчик без накиду. Одна, дві, знову два стовпчики пропустили, стовпчик без накиду. Одна, дві, стовпчик, одна, дві, два пропускаємо стовпчики і між ними робимо стовпчик без накиду. І таким чином ми пров'язуємо увесь цей ряд. У кінці ряду робимо сполучний стовпчик у петлю підйому і переносимо початок ряду в арочку теж сполучним стовпчиком. Одна, дві, три повітряні петлі замість першого стовпчика з накидом. І в арочку пров'язуємо іще два стовпчики. Один, два. Переходимо до наступної арки. Один, два, три. І тепер увесь цей ряд в кожну арочку ми пров'язуємо по три стовпчики з одним накидом.
Після того, як ми пров'язали цей ряд по три стовпчики, робимо сполучний стовпчик у третю повітряну петлю і переносимо початок наступного ряду між групами стовпчиків. Тож ми робимо ще один сполучний стовпчик і ще один, вже змінюючи колір, і з-під арочки робимо іще один сполучний стовпчик. Тепер ми робимо повітряну петлю замість стовпчика без накиду. Одна, дві, три. І наступний стовпчик без накиду робимо між трьома стовпчиками. Одна, дві, три, стовпчик, одна, дві, три, стовпчик, одна, дві, три, стовпчик. І так продовжуємо цей ряд. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком у першу повітряну петлю зі зміною кольору. Переносимо початок ряду під арочку. Одна, дві, три повітряні петлі. І в арку ми дов'язуємо іще три стовпчики з одним накидом. Тобто всього у цьому ряді в кожну арочку ми будемо в'язати по чотири стовпчики. Переходимо до наступної арки. Один, два, три, чотири. Наступна арка. Один, два, три, чотири. І таким чином продовжуємо в'язати цей ряд. Як бачите, цей візерунок дуже зручний тим, що його можна завершити в будь-який момент. Тобто ви в'яжете той розмір, який вам потрібен, і хочете завершуєте зеленим рядом, хочете рожевим. Тепер видно, навіщо були саме контрастні ниточки, бо з ниточок близьких тонів такий візерунок виглядав би не так цікаво. Ми завершуємо цей ряд сполучним стовпчиком. Потім нам потрібно перенести початок ряду посередині між четвіркою цих стовпчиків. Тож ми робимо іще один сполучний і ще один між стовпчиками. І вже звідси починаємо наступний ряд. Ми робимо першу петлю замість стовпчика без накиду, і ще дві повітряні петлі, два стовпчики пропускаємо, посередині стовпчик без накиду. Одна, дві повітряні, два стовпчики відрахували, стовпчик без накиду. Одна, дві, між стовпчиками, одна, дві, між стовпчиками, одна, дві, стовпчик, одна, дві, стовпчик. І так ми пров'язуємо цей ряд. У кінці ряду робимо сполучний стовпчик зі зміною кольору, ще один сполучний стовпчик в арку, одна, дві, три повітряні петлі замість першого стовпчика з накидом, і в цю арку ми дов'язуємо іще два стовпчики. Тобто в цьому ряді у нас буде в кожній арці по три стовпчики з одним накидом. При цьому в мене це вже буде завершальний ряд, тож рожеву ниточку я пропускаю поміж стовпчиками, щоб зафіксувати її і потім не було потреби додатково її закріплювати. Один, два, три. Наступна арка. один, два, три. І таким чином ми пров'язуємо увесь цей ряд. Якщо для вас цей розмір замалий і ви хочете продовжувати в'язання, то наступні ряди ми в'яжемо аналогічно з попередніми, і так можна продовжувати до того розміру, який вам потрібен. Щоб завершити в'язання, ми, дов'язавши ряд, витягуємо ниточку, обрізаємо, беремо знову гачок, заводимо під обидві стінки третьої повітряної петлі, що ми робили на початку ряду, і протягуємо ниточку під ними. Далі заводимо гачок зі зворотного боку усередину останньої петлі ряду і затягуємо ниточку сюди. Далі за допомогою голки або гачка ми фіксуємо поміж стовпчиками кінці, обрізаємо зайве і маємо ось такий килимок. Дякую вам за увагу! Приємного в'язання!